Бажаю добра і доброго здоров'я всім, хто бажає добра Україні. Слава Збройним силам! І слава мудрим командирам і мужнім бійцям, які захищають Україну. Але вони захищають Україну майбутнього, в якій не буде казнокрадів, яйця по 17, Резнікова, з його холуями і бидлом. Я це називаю укробидло. Є русобидло, є укробидло. Тому що таке те, що там виложило НАБУ, Національна агенція боротьби з корупцією, там зачепилися за того Резнікова вже 2 роки, воно втекло, та собака. Собака втекла, значить, тварина ця втекла у Англію, а ті бидло, яке його обслуговувало, зараз на гачку в НАБУ. Послухайте, що на YouTube-каналі «Є питання» говорить Олена Трибушна, і потім напишете свої емоції і відчуття, які у вас після цього перегляду.
Досить чітко чути, що тилові пацюки, підлеглі Олексія Юрійовича, заради чиїхось заробітків годували військових різним неїстівним, типу намішайте сало із жиром і долийте побільше води, більше заробимо.
Надо буде,
М'ясорубка перекруте, боже, м'ясорубки перекрутять.
Надо буде просчитати ще одне, щоб здешевлення було, тому що говядина одна буде дорога.
Конечно.
То ви будете виріжете саме пісне м'ясо із свиноматок
Ну да.
і перекрутите його наполовину із яловичиною.
І те буде туди.
І оце, ну, це все повинна ти учитувати, сама записувати.
Да.
Скільки того, скільки того пішло.
Конечно.
Військові, якщо пам'ятаєте ті часи, періодично скаржились на те, що замість м'яса їх годують якоюсь сумішшю сухожиль, шкіри та жиру. Вчора НАБУ дало послухати, чому вони були змушені таке їсти.
Слухай, а щоб жиру купити не можна? Попитати, бо оце сало крутить, що на цьому. Ну, то туди можна додати жиру, і воно вже дешевше буде.
Ну, спитай, ну вона жир наче возить нам.
А ну то спитай, якщо воно ж тоді розбавиться, тут беремо на <clears throat> 100 кілограм сала, 40 кілограм сала і 40 жиру, і 60 сала. Воно ж тоді дешевше виходить. Те, що відправляємо на армію.
А коли, бувало, якісь частини відмовлялись приймати подібне лайно, бариги-постачальники щиро дивувались, чому це військові не хочуть їсти лайно, і тоді хтось із бариг дзвонив кудись на гору, і з гори військових нагинали і змушували приймати і їсти лайно.
Ну, і що ви там?
Не знаю. Дивимося, дивимося.
Один одному поддон вернули. Та таке. Зараз я її на армію запакую, та воно на армію піде, воно хороше на армію.
Скажіть, будь ласка, та оце три машини сьогодні не поїхало. Кажуть, що не хочуть брати. Я не можу зрозуміти, чого вони не хочуть брати. Хотять обвалку. Я їм об'ясняю, що ну не може дати обвалка такі об'єми, які потрібно.
Це хто такий?
Часті 1435 0281.
А причина, чого вони не хочуть брати?
Оце і я не знаю. Кажуть, чи води багато, чи що.
Підожди, мого дзвоночка, бо я там позвонив одній людині зараз. Зараз будуть видаватися піздю. Ти видаєш, що в тебе є. І ніяких більше розговорів, і все.
Ну, я теж так вважаю.
Усі беруть, блядь, а тут дивись, блядь, царки понаходили.
Я теж так вважаю.
Царьки, понимаешь ли? Схема була загалом не хитра. Вона ховалась, зокрема, в тому, що продукти закуповували за так званим каталогом, в якому було понад 400 видів харчів. 2 роки тому, в розпал скандалу, Резніков пояснював на яйцях, що це дуже прозоро і виправдано. НАБУ вчора ще раз заявило, саме каталог уможливлював харчове крадівництво.
Ось як виглядало завищення цін на найбільш затребувані позиції каталогу. Для прикладу, ціна на буряк столовий свіжий згідно каталогу 24 гривні, при ринковій – 7. Ціна на капусту білоголову свіжу згідно каталогу 37 гривень, при ринковій – 11. Ціна на картоплю свіжу згідно каталогу 20 гривень, при ринковій – 6. Заниження ж цін відбувалось наступним чином. Маловживаний щавель свіжий за каталогом 49 гривень, при ринковій ціні 258 гривень.
У мене не буде ніякої лояльності, толерантності, культури мовлення до сраки. До сраки. 30 років була ця культура мовлення, нікого не посадили. Бидло цвіте і воняє далі. Оце колгоспно-бригадірське бидло. Коли оця свиноматка, а це ж не жінка, це свиноматка. Така вже аж задихається. Вже така бидляча, блядь. Помішаєм для армії, така етнічна українка із центральної України, таке. Її виростило хтось, вона проскочила мимо шкільної вчительки, мимо поліції, мимо контролюючих органів податкової санслужби. Вона долізла до рівня закупівлі для Збройних сил, де є монополія. Одне Міністерство оборони купило на мільярд, продало на 2 мільярда. Ну, нема прямих поставок у командира бригади. Начебто командир бригади тупий, а там, блядь, сидить, значить, підор, укропідор по фамілії Богдан Хмельницький. Ви уявляєте, яка класна картинка для Росії, для Польщі, для Румунії, для Німеччини.
А, Богдан Хмельницький ваш герой. Так воно, диви, яке от воно уйобіще, блядь. Уйобіще по фамілії. Родився хлопчик такий, Богданчик у нас буде, і буде Хмельницький, радувалися всі. А воно тварюка, блядь. Сука, тобі нахуй кишки намотать на нос, блядь, тварь, блядь. І оця сука стара, блядь, яка тварина, блядь, мішає сало, розказує, що можна вдешевити для армії, якоїсь там армії. Ну це бидло, розумієте, поляки називали їх бидлом правильно. Їхні прадіди бидло, вона бидло, і в неї діти будуть бидло. Не переконає мене ніхто в тому, що шляхетні, культурні, інтелігентні люди можуть стати бидлом, а бидло може стати культурним інтелігенцією. Це все наслідки комуністичної совєтської влади, коли повиганяли найкращих, повбивали найсміливіших, загнобили, відправили в табори, в лагеря ті, хто думав, мислив і задавав питання. Осталось слухняне бидло, яке і ми трошечки заробимо, і хазяїн заробить, от ми трошки поробили, трошки там украли, там заховалися. Хохляцьке бидло, сука, блядь. Я вас ненавиджу, блядь, не менше, ніж Януковича і всю його хуєпльоти, ті, що ще тут живуть, блядь, і правлять у вас в Одесі, в Києві, блядь. Ненавиджу гірше путінських солдат, тому що, блядь, путінські солдати є тварі, блядь. Це не означає, що вони всі тварі, блядь. Тому що може бути якийсь той, що здався в полон, перейшов в РДК. А от серед українців теж є славні солдати і офіцери, але серед них є гниди, блядь, які не живуть у своєму засраному селі, де жила їхня мама, блядь, де жив рогатий батько, блядь. Ця тварина, сука, блядь, закуповує для Збройних сил м'ясо. А та падаль, отам ще один такий хуйло, таке бичара, блядь, з рогами, блядь, сука. А такі роги, блядь, виросли, сука. А що ти там позвонив, щас нагнем його, блядь. Він, сука, коли йому було 25, його, чи 19, 15, його нагинали, гнобили. Він був рабом. Совєтським, колгоспним, я не знаю яким ще, українським. А тепер воно стало, тепер, а ну позвони там, розберися. Оця жорстокість серед українців традиційна по відношенню до дітей, по відношенню один до одного. Українці – це не поляки, це не чехи, це не німці, це українці постголодоморні, пострадянські, завжди голодні, жадні, перелякані. І щоб вижити, треба було холуйствувати. І коли ми говоримо про націю, Націю, народ там, єдність. З ким? З бидлом? Та ні. Та ні. Вони не мають права висовувати свого носа. І оця ця сука, якщо не сяде в тюрму, то я закликаю до акції прямої дії. Я всіх закликаю, не треба вірити в українську правоохоронну систему. Її немає. Повинна бути вище закону одне слово. Що є вище закону? Вище закону є справедливість. Тому що закон не підтримує справедливість. В цій державі, в Другій Українській Республіці, закон не працює і не підтримує загальну справедливість. Якісь окремі випадки. І тому цей колгоспний бригадір. І коли читаєш Дмитра Донцова «Дух нашої давнини», про те, як нація козаків, лицарів і кращих людей перетворилася в 20-ті роки минулого століття, 100 років назад, в націю свинопасів, які прийшли до влади. Свинопаси, гречкосії по Донцову мають право на існування, вони повинні робити свою роботу. А еліта і лучші люди повинні робити свою роботу, як це робила Британія і всі решта країн, в яких не було революції 17-го року і бидлячого пролетарського панування 70-літнього, яке винищило кращих людей. Тому гидко просто дивитися, Резніков, ти така сука, яка могла допустити оцих уїбанів, блядь, ти їх допустив до закупівель. Тому мене не переконає ніхто, що начальник не відповідає за підлеглих. Це тільки в Другій Українській Республіці, яка зменшується щодня і в людях, і в територіях. Тому що не карається зло. Зло не карається, бидло не карається, починаючи зі школи. І тому така біда в цій країні.